От тобі, будь ласочка. Во, тільки оце, ну все, ми приїхали. Во-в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 о. Хорош. Кліп є, блядь. Тут другу. Ай, блядь, ну куда? Ну це не траєкторія, це говно. Друга. Хорош. Оце, оце непогано. Блядь, не достав до кліпа, йоп твою мать. І до цього не достав, блядь. Говно. Треба прям реально попадати в таймінг. Блядь, я... А, сука, ёбані кнопки, блядь. Тут тронув, хорошо. А тут покришки, приїхали. Ай, блядь. Вот, блядь, ну куда ты нахуй? Зарахувало, погоди. А це не зарахувало. А тут ні, тут не зарахує нам, потому що, блядь, ёбаний, сука, широку на широку.